Дітки, привіт! Я сьогодні згадала один чудовий віршик. Хочу його вам розповісти. А ви, будь ласочка, уважно слухайте, намагайтесь промовляти слова віршика разом зі мною та виконувати рухи, які я вам буду показувати. Тож, починаємо. Для сороки білобоки ми збудуєм будинок високий. Ось цеглина, ще одна. Вікна, двері і стіна. Сорока в будинку буде жити і з малятами дружити. Для сороки білобоки ми збудуєм будинок високий. Ось цеглина, ще одна. Вікна, двері і стіна. Сорока в будинку буде жити і з малятами дружити. Як гарно у вас виходить розповідати. Ви в мене такі розумнички. Дякую. До зустрічі!